Представляю вам на сьогоднішній день останню монету з серії Флора і Фауна. Монета з нейзильбера, з недорогоцінного метала, з, з тамподруком. Називається Совка розкішна. Присвячена отакому метелику, який територія проживання це Україна. <clears throat> Тираж монети сорок тисяч екземплярів, з них двадцять тисяч в сувенірному пакуванні. На сьогоднішній день це найдешевша монета з усіх монет кольорових серії Флора і Фауна. Її ціна ще не досягла навіть і тисячі гривень. У порівнянні з іншими монетами цієї серії, ціна яких досягає двох тисяч гривень, якщо не брати серію Чорнобиль, звичайно. Ставимо лайк.